<laughs> Здрасте.
Да. Коротше, ми їдемо на тракторний ставок дивитися на дівчат в купальниках. Саня і мости, рубрика продовжують. І ось пружина.
Це, це можна бути, що вони спали.
А ось сюди консервна банка.
Могу заблукати.
Это по-нашому. Саме в сухоті сидимо, велики на дожді держимо.
По конях!
Тихо, тихо. Щас коні попадають.
І отак сидять поки. Їду на мотоциклі.
Здрасте.
От бач, а ти представ, чого сорок гривень. То що сюди входить стоїмость стакана.
Так він ще чашку додому забере, буде на пам'ять.
Такого чашка тобі обходиться в десять гривень.
Що тут дивуватися? Я дуже відома людина вічні. Мене поважають. Ну.
Да.
Добрий вечір, да.
Ні, доброго ранку, всім привіт. Сьогодні ми будемо роздивлятися невідому нам Ічнянщину. Зараз спочатку ми поїдемо подивимося Жадьківське лісництво. Там прикольний такий парк бачив в новинах, хочемо подивитися. А потім ось сюди Ігор дістав десь давні архіви. Будемо шукати криївки УПА, які знаходяться біля міста Ічня. Богдан уже на взводі, мабуть, будемо їхати.
Поїхали, ми хоч вічно не знаємо.
Ні, Ігор, ми в нікуди поки ще не поїдемо.
А-а-а!
Бо зараз би і мій велик упав би, і твій би впав би. Росіяни дійшли таки сюди, кажеш, да?
Ну до того, до тої автозаправочної станції.
Ага, а це не їхні сліди.
Ні, тут, тут їх не було.
Люблю я улыбаться.
Хлопці, вам не кається, що ми якось по всій дорозі їдемо? Мабуть, доїжджаємо.
Ми не від доща тікаємо, він нас доганяє.
Да, щось дощ доганяє і чувствую, що ми будемо мокрі сьогодні.
Це територія Жадьківського лісництва.
Так.
Їхня контора.
Ага, і це вони біля контори.
Біля контори вони таке облагородили.
Молодці, гарно, красиво.
Тому що тут є ентузіасти, які цим ділом займаються. Не було б ентузіастів, цього б не було і поняття. Це стосується любого підприємства. Якщо є на будь-якому підприємстві хоч одна людина така зацікавлена, щось таке буде подібне.
Да.
Просто щебенки додому набрати.
Кому що, йому щебенка додому набрати.
Стройка дома, значить, якщо ще.
Да, дощ начався. Чувствую, наша подорож сьогодні може закончиться раніше.
Я вже в доміку, чик-чик і все.
О, о, тут чотири міста якраз, тут і будемо.
Бодя, <coughs> ти про що?
От скажіть, що ми за велосипедисти? Саме в сухоті сидимо, а велики на дожді держимо.
Вони не мук, ніхто не бояться. І це частина річки Іченька. І воно далі йде туди, по кущам, по кущам, і пішло вуденько десь впадати.
Іченька в удар впадає, да?
Да.
Ну, у мене дощ показує все одно на три часа.
Тут живуть бобри.
Так, а куди ви тепер нас везете?
Прямо, прямо.
Їдемо шукати криївку УПА.
Криївку УПА.
Вона десь далі за озером.
Ого, вона дуже далеко.
Під Биковом.
Ні.
Я, мабуть, тут вистігнусь.
Да тут аж на носиком.
Гарне, гарне озеро. Коротше, у нас маленька проблема.
Так може опять монету брось.
Туди підемо, там куча собак, куча собак, які гризуть за ноги.
Може опять монету?
Можна сюди піти, але там щось грязь починається.
Нема там ніякої грязі.
Що, монету кидаємо чи як?
Ну да, вообще.
Монету.
Ні-ні-ні, він шулер, не давайте йому, кидай, Богдан, ти як невинний.
Так.
Так, стоп, що в нас?
Як гривня, так їдемо туди, да?
Як решка туди їдемо, орел їдемо лісом.
Ну да. Короче, ви, випаде по-любому этот,
Короче,
Орел.
герб, тому що правда на моєму боці.
Так що, що?
Давай.
ну дивись, Володимир великий, якщо випадає, їдемо туди.
Герб, там є герб? А, а, дядько.
Володимир Великий. А якщо одиничка, туди.
Одиничка направо, дядь.
А якщо на ребро?
Ну, да, ну...
На ребро вертаємося назад, давай.
Назад. Давай. Шо, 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 шо?
І що?
Я казав,
Ох, слава Богу, туди,
Е,
Що там, що там?
ти погрязь.
одиничка, одиничка, фіксуй.
Одиничка?
Да, фіксуй, бо поки не ето, один, бач.
Да, що там фіксувати, це ще йти треба.
Диви, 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 диви. Один, бач, один.
Слава
Бачу, бачу.
Так, не розкидайся, це тобі навіть на
Богу, хоч не по грязі.
там нема грязі, народ.
палочку від кофе хватить.
Там нормально.
Розкид...
Коротше, їдемо собак кормити.
А тепер собака, тебе їдьте вперед.
Це судьба.
Я в серединки їду.
Я перший, поїхали. Я собачник.
Я... Подождіть, я в серединки! Там собаки страшні.
Да.
Чи ми вже проїхали собак? Не пойму, щось немає. Щас нападуть.
І двох собак.
Налякали собаками, вони десь там на привязі.
За мене постійно наліво.
Так, Ігор, давайте перший, бо я не знаю, куди ми їдемо.
А там ще пару хат.
Може, тут все заміновано ще.
А що це за окопи тут, бліндажі?
А це ось бліндажі, бачиш.
Оце ж по техніку подбачив.
По техніку ховалася.
Може свої, ну їх точно не було.
Ух ти, а красиво як береза нахилена.
Що теж?
Так, а це що за озеро в нас?
Це називається ставок кирпичний, притока між річки Іченька.
Кирпичний?
Да. Тому що поряд був кирпичний завод.
Купатися будемо?
Обязательно. А мені подобається гарне озеро.
Давай пляшку заберу.
Зараз не знаю.
Грязюка, калюжа!
Було. Тут дом стояв.
Шукали криївку, знайшли бесідку якусь.
Це просто вже полурозвалено воно.
Ну, кладка вон мостики. І горіло тут.
Ні, це не як не ліжак, це знаєш що це? Це кормушка для животних.
А, ну.
Сюди сіно там накладають.
Годівнички.
Да, годівничка, бачиш.
Ну, диви, один смілий пішов.
О, Ігор пішов рибу питати.
Дощ буде, не буде.
Не буде дождя? Ні, хоча, якщо ми поїхали кататися, то значить він буде по-любому. Тим більше його прогнозували, що він буде.
Я промокашка чи ні?
Ну, поки ще не пробував, от і узнаємо.
Мені хватить. Я вон за велика думаю. Чуть-чуть. Поїхали вже хватить.
Так, ти мою Merida не трогай. На своєму бандеромобілі катайся.
Значить, дивіться, народ. Я там був один раз. Могу заблукати.
Это по-нашому.
Ну, нормально.
Це отлично, я радий. Поїхали. Місцевий рибалка сказав, що тут є дорога, ви виїдете на автобан. Ну, чувствую, що...
Ставлю каву, що ми не виїдемо сюди.
І я щось так думаю, що думаю, ну...
Вон диви, один уже з болота десь їде. Ну що, і поїхали?
Поїхали, можна.
Можна, ну.
Ну, раз рибалка сказав можна, значить їдемо.
Коротше, живемо по моєму принципу, завжди можна вернутися.
Либо нет.
Попісять ніхто не хоче, поки ще є цивілізація.
Ну да.
Отак і довіряй Ігорю, казав, по Ічні покатаємось, по Ічні, а катаємось непонятно де. Чи пісок?
Це місна гулянка.
Місцевий говорить, що це був раніше магазин.
На сільпо.
Сільпо?
Що то?
Автобан закончився.
Жилий сектор.
Наконец-то Ічня закончилась.
Богдан, назад!
Їдь, їдь, ми тебе там.
Не туди! Ігор, а приблизно хоч знаєш, да, далеко ще?
Ну от, бачиш, я тобі казав, там росте е, барвінок.
Ага.
Барвінок для наших міст нетипова рослина. Так ото, мабуть, воно. Тобто ми ставимо, ми велик тут ставимо.
То орієнтир, типа, да?
В тебе ж є архівні карти.
Да, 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 да.
Давай подивимося, щоб знайти.
Ну ми тут м'ясо пожаримо, пивка, ви шукайте, наберете нас.
Хорошо, пивка пожарте, хорошо.
Пивка пожаримо.
Це архівні дані, да?
Вже там.
Да.
Вже
<laughs>
Значить, отут, в цих краях, жили і боролися проти комуністичного режиму оці хлопці.
його двадцять першого листопада.
Володимир Топчий.
А чим це нам допоможе в пошуках?
Ми вже приїхали.
За карти тут є?
Нема тут ніяких карт.
Нема.
Це просто хлопці, які тут жили.
Місцеві.
Да, місцеві. Ми тут про них трошки.
Ага, я не шутив, що ви.
О, ні, ні, ми ще нічого не знайшли.
То, що шукає, а лучше перекусить.
Ага.
Закуси, закуси. Бо ще не один час ми будемо шукати.
Тут про їхню біографію кожного.
Mm.
Ось, вони боролися із тисяча дев'ятсот сімнадцятого по двадцять четвертий роках. Отут була їхня криївка.
Зараз підемо пошукаємо. А ти кушай, кушай, кушай.
Закуси, закуси.
Ну, ви скинете мені там фотку.
А ще один самий такий є. То теж їсти, правда? Такого ще ж не було, треба собі таке було.
Да, я думав, сьогодні на велику покатаюся, а получилося.
І подивись, дороги, асфальт, та воно вже. Я вже голубі вам
Це барвінок.
Оце
Що з ним делать?
Коротше, давай сюди приїдемо.
цвіти, цвіти. Барвінок.
Через два тижні тут буде все синє.
Так це воно в травні десь, в кінці квітня цвіте, так?
Ну так, да, в кінці квітня буде тут все синє.
Щось.
Це щось на окопи похоже.
Ось залишки якісь залишилися, ну воно за сто років вже все засипалось.
Да, це вже.
Криївка, УПА.
Да, це, по-моєму, була центральна їхня.
То ми прийшли, оце воно, так? Да?
О, да, це була, по-моєму, центральна.
Ну, ну що залишилось? Ну ж засипалось усе вже.
Ну, скільки вже, сто років пройшло більше.
Не таки засипалось. А як ці сосни повиростали вже.
А які роки це було? тисяча дев'ятсот.
сімнадцятий двадцять четвертий рок. Значить, на цьому, на цьому місці е, була криївка Ічнянського осередку Української повстанської армії, яка боролася з комуністичним режимом із сімнадцятого до двадцять четвертого років.
Магазин.
На жаль, вони всі загинули, тому що на них полювали як на ворогів народу.
Да, подавились.
Це не час з кацапами боротися, у нас ціла армія є. А тоді хлопці одиноко воювали з кацапньою, ну не перемогли. Може, може нам на цей раз вдасться.
Ось пружина. І ось.
І ось пружина.
Я це, це можливо бути, що вони спали.
А ось сюди консервна банка.
Ну, це, це сучасно.
Мистецтво.
Да.
Ні, бобра викурювати ми не будемо.
Треба тікати, ось дивись, тут диких кабанов.
Ну, нормально. Шашличок.
Ага. З нас буде шашличок.
Зверніть увагу, кругом стелиться барвінок. Тут, тут, там кругом росте. Для наших лісів це рослина нетипова. Тобто хлопці, які тоді жили, може хтось втикнув, і оце за сто років воно таке розрослося все.
А звідки вона пішла? Де вона? Батьківщина цього.
Я не знаю. Я знаю, що для наших місць барвінок нетипове.
Ну, я мовчу, бо я взагалі нічого не знаю.
Оце, короче, прикол. Так шукали, так шукали, що ми не можемо зрозуміти, де ми є і з якої сторони наші велосипеди стоять.
Я не
Та вони вже поїхали.
Та тут хоч би знайти, щоб...
Так, уявіть себе на місці воїнів УПА. Бо треба було від москалів ховатися.
А, о, є, он бачу. Хух.
О, бачите, ви кажете, нема.
Раз, два, три.
А ви боялись, даже юб. Прямо.
Або вертаємося назад і їдемо через Ічню, або їдемо прямо і шукаємо дорогу на а, Августовську дорогу.
Либо прямо.
От мені подобається, їдемо туди і шукаємо. Оце, оце, я за це голосую.
Там, де ми ще не були, треба їхати туди.
Зато там ми можемо побачити сто, е, старинного дуба.
Ото, що ми бачили, двохсотлітнього?
Ото, що ми бачили двохсотлітнього.
Ти його ще не бачиш, бо ти тут вперше.
Ти про нього таки чув.
Поїхали прямо. Мені нравиться там дорога.
Я хочу прямо.
А я думав, ми дорогу таки шукаємо, це, оказується, дорога кончила.
Дорога кончилась, ну он дуб є якийсь.
Ні, куди ж без дуба? Рідне болото.
Ще й болото. А де таблички?
Воно да з тої сторони.
Ага, поняв. Ага, ось і, да, табличка є, яка описує саме цей дуб. Да. Це він уже від старості. Чи щось з нього прилетіло?
Ну кажуть, що щось щось прилетіло.
Ну, катим, ти кажеш далі.
А.
Ну, я б не сказав би, що особо катимо, але шукаємо дорогу.
Катом легеньким.
Ну, бач, куди ж тут покатиш? Ігор каже, що ми зараз будемо радуватися асфальту. Ну, я поки що його і не, запаха ще не чую. А нічого так асфальт, мені подобається.
О, прикольно.
Сучасний.
Що це?
О, а це куди ми приїхали?
Це інтересно.
Ну це якась альтанка.
Ігор, як це так якась альтанка? Ти і не знаєш?
Я знаю, що тут альтанка.
Хто тоді може знати?
А це пер...
О!
перший місток.
Саня!
О, Саня! Саня і мости рубрика продовжується. Ура!
Хто слідущий?
Нормальні герої. Всегда йдуть в обход.
Інтересно, а подо мною провалиться?
Если будешь медленно идти, то да.
А ось сюди крепко держиться.
Так, якщо що, я не з ними. Бачите, я в синьому.
Ні, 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 це їхав по лісу машина його. Все?
Животи втягнули?
Типа спортсмени. Ну, понятно, що не з нами.
Дякую.
Спасибо.
Ух, знаєте, що хоч одіну.
Всі в зеленому, а ти нам
Нам тепер направо, да?
А, ви ж все одно ж не знаєте, куди їхати.
фотографії портиш.
<laughs>
Направо йдемо.
Та, кудись да виїдемо.
Так, з оцими всіма фотособитіями, куди ми далі їдемо? Я вже загубився.
Прямо. У Ічню, народ.
В Ічню? А що там робити?
Квест розгадувати.
Ми ж п'ятнадцяте кладбище шукаємо.
Все, оце і все. Ну, коротше, всім пока, навірно, це вже все.
Давай я з тобою поїду. <laughs> Я з ними не поїду.
Тихо, тихо, Богдан!
Бодя, стой! Стой!
Жіночки дві сиділи в альтанці, там прикольні. Горілочку випивали. Ей, хлопці, нас не знімайте! Але по сто грам ідіть, ми вас пригостимо.
А без камери знімайте.
Ну, а щоб ні в коєму случае не знімали. Ну, не сняв я. Ну і не пили ми. Заєць, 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 заєць здоровий. Бачили, так ти ж злякав його.
Він, він тут стопудов сидить.
Тихо, тихо, не злякайте. Та, та він уже нас побачив і втік.
На пеньку сидить чи що?
Думаю, дурні якісь їдуть. Ура! Асфальт! Асфальт! Ой, який кайф, як хорошо їхати! А самий головний прикол, що передає синоптики всі зараз гісметео, що зараз має бути злива. Ну що то, що то я не, не бачу зливи.
Ми зараз в Ічню заїжджаємо і своя буде.
Наоборот, розпогодилось, сонечко вийшло. Доїжджаємо вже до Ічні по асфальту швидко. Зараз попадемо в новий супермаркет в Ічні. Маркет Опт, так?
Да.
Щось попробуємо там на обід щось знайти.
Да.
От що значить зима не пройшла даром.
Да.
Сідуха не витримує Сашка.
Да. Сейчас такі хрусь і все, і на ноль.
Ну,
А тепер направо, да? Я, я тобі історію розкажу.
ось і обід.
Шашлик завжди.
Да.
Це ж ця баба, що в Київ нажалілася якійсь заступнику міністра якоїсь соціальної політики, що вона така сяка і до неї так відноситься. Т С Н приїжджало сюди, не пам'ятаєш?
Це теж
Зимою.
Та щось таке бачу.
ічнянці.
Да, так а чого, а чого?
Да, да, да. Оце, оце ж її мертві кози, які повбивали.
Ага.
Воскрес. Так що це привидіння.
І вони, і вони тепер тут гуляють по центру, да?
Да, да, да. Да, хлопці, пропоную.
Прикольно.
Тільки раз був і то не в що.
Ти місцевий, розказуй, показуй.
Я, я не в курсі.
Ну, і де тут кулінарія?
Диви, є картопля треба.
Отакі обіди сюди. Бля, ось сюди такі.
То, що красиво стоїть.
Сашку не дам. Це все мені.
Ах ти хитрий жук. Підожди, я трошки йому. Бач?
Не вспів почати їсти, вже обляпався.
Да, ще не їв, уже обльопаний.
<laughs> А двічі ціла.
Йо-моє, що робить?
Хот-дог дуже-дуже смачний. Ось, ось отакий я брав за сорок три дев'яносто.
Да, народ.
Дуже смачний був хот-дог. Реально, дуже смачно.
Так, а куди ви нас зараз везете?
Я не знаю, куди ви хочете. У мене ще, по ідеї, два кладбища осталося, а?
Ща, ми ще два кладбища не бачили сьогодні, да.
А я вас в зону відпочинку зараз відвезу. Покажу, де можна палатку розкинути, де кості кинуть можна.
Під назвою.
Під назвою Ставок
Кладбище.
Кстати, корюковчани там ночували.
тракторний.
Коли сюди приїжджали,
Да, да.
Коротше, ми їдемо на тракторний ставок дивитися на дівчат в купальниках.
Да. Неофіційний кемпінг.
поїхали.
Як дівчата? По конях!
Тихо, тихо, ще з коні попадають.
Не нервничай, не нервничай, ой.
Так, залізнодорожній переїзд.
Дубль номер два.
Боня, давай. Покажи, чому ти навчився. Опять на скорості. Та ти що? Моя школа. Тракторний ставок.
Да. Може, ми на дальній туди?
Кемпінг.
Ми сюди чи далі?
Та сюди. Я не бачу, що тут хвірточка є, я воно через забор переліз.
По протоптаним дорогам іде.
Ось таке тут прикольне місце біля Ічні є, тракторний став. Можна з наметами зупинятися, як кемпінг. І Андрусенко завжди радо тут зустріне всіх.
Оце називається тракторний стан. Але це виток річки Іченька, про яку вже не раз розказував, що і вся Ічня стоїть на цій річці. І оце тут починається вона, десь там в тих болотах. Десь років три тому назад тут працював земснаряд, вичистили дно, вичистили берега, там зробили дамбу, тобто попрацювали, зробили красиво. Ну, плюс додали це все. Отаку красоту для відпочинку.
А як тут з наметами це ночувати? Гулянки не мішають?
Ні, не мішають. Два роки назад сюди приїжджала купа людей з Корюковки. Отут вони табором як стали, як цигани. І потім ми поїхали ген-ген аж до Переяслава Хмельницького. То...
<laughs> Здрасте. Добрий вечір.
Сашко, а тепер ти мені об'ясни, як ти попав в цю секту велосипедистів?
Секту велосипедистів. Як починати спочатку, то ми вернемося в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Ну це буде віддільне інтерв'ю. Ми, да, зрілю.
То ти, ти в глибокій молодість
А я завжди Андрусенко винуватий. Сказав, поїхали покатаємося. Ну, поїхали. Виїхали, так ми і катаємося до сьогоднішнього дня.
Андрусенко завжди винуватий.
секту, значить, Андрусенко затягнув.
Пошли вони гарні.
Угу.
В кожної людини повинне бути своє хобі. Без хобі людина – це не людина просто. Живе і все. В кого рибалка, в кого охота, в кого не охота, кому не охота. А в нас таке вийшло, що двохколісний. Це в першу чергу це адреналін і свобода. Це коли поймаєш дозу адреналіну, це важко з неї злізти.
Особливо, коли попадаєш в грозу, таку, що не видно, як куди далі їхати. І приходиться сколічуватися, щоб, щоб не попала на тебе молнія.
Ото, звісно, гарний адреналін.
Ото охота.
Сигналізація.
Пік-пік.
Пік-пік. Ось і добігає кінця наша подорож невеличка сьогодні. Вийшла весела і пізнавальна. <laughs> І пізнавальна, да, криївку УПА знайшли.
Пізнавально, саме головне.
Два кладбища не побачили, ну то таке. Зато які чудові озера ми побачили. Якщо комусь сподобалась наша подорож, то, будь ласка, там, поставте там отаке, отаке, отаке. О, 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 да, да, да.
Да, підписуємося обов'язково. І дзвіночок, дзвіночок, бо ми ж поїдемо, а ви не знатимете, що ми їздили.
Да. І, слава Богу, до нас повернувся ж Андрусенко вже ж, ну нарешті.
Тимчасово.
Питання, да, оце хотів сказати, чи тимчасово, чи навсігда.
Тимчасово.
Ну, ми постараємося зробити, щоб навсігда. Ну, хоча б мінімум на один сезон на цей.
Не.
А далі буде видно.
Хоча б, щоб не менше, чим Лисенко проїжджав.
Да, да.
Всім до побачення, всім мирного неба.
Всем пока. Хватить випрошувати лайки.
Жіночки дві там такі прикольні сиділи в беседці там. Тьфу, блін, яке беседці, що я мелю?
Ну, одна, одна.
Господи. Жіночці, тьфу, блін.
Радянській владі.
Подожди, подожди, спочатку давай.
Е, що?
Тут був магазин.
Значить, на цьому, на цьому місці.
Невідому нам Ічнянщину. Щас я це все повирізаю, короче. Як оцей парк називається, що ми щас...
Ми саме знаємо. Фух.
Хорошо тут.
Ночуємо.
Повітря чисте.
Да. Пташки співають.
Нарядів куча валяється. Ще так руки подставте отак і думи думаєте.
Та чого?
Подожди, да, кажи.
Бачиш хатку? А що за хаткою?
Бачу. А що за?
Кладбище.
Туалет.
Дев'яте кладбище.
Будемо шукати криївки УПА, які знаходяться біля міста Ічня.
Криївки.
Криївки, криївки УПА.
Криїв. От слово критися.
Ага.